Привіт, шмекле-глядачу! Скучив за новими кодами і подарунками? У цьому ролику для тебе новий імбовий бонус пак, свіжі промокоди та заряд гарного настрою. Дивись відео до кінця, і ми разом підрахуємо, скільки шекелів ти зможеш отримати абсолютно безкоштовно. Від тебе вподобайка, підписка і почвякали. Перш за все, давай подивимось на новий ексклюзивний стартовий набір, який можна отримати за посиланням в описі. Переходячи за ним, ти отримуєш легендарного меха Brick House, гармату Cryo Launcher вісім, епічного пілота Impulse та невеликий набір валюти для прокачки. Brickhouse – це мех підтримки у сьомій степені, має величезний запас здоров'я та здатність підвищувати damage для себе та союзників. А Cryo Launcher стріляє по навісній траєкторії і заморожує ворогів. Це чудовий набір одразу для мідгейму, тобто початок ти фактично скіпаєш, забирай його, там нічого складного, і вривайся в бій. А ще дуже круто оновився набір з нашою улюбленою новою. Тепер у комплекті з нею йде барабанний дріб, легендарний мех Скорпіус зі скіном. Це дуже потужний мех атаки, справжня імба. Тому не гай часу. Знаю, що буде складно обрати, і ти будеш думати, що взяти, тож моя порада – бери нову зі Скорпіусом, не пошкодуєш. Там же в описі є ще й інші посилання, раптом тобі більше сподобається щось інше. Ну а після того, як ти забрав стартовий бонус, можна переходити й до промокодів, щоб отримати максимум. До речі, промокод можна ввести у вкладці «Пошта» ось тут. Починаємо з кодів для новачків. Уважно, такий код можна ввести лише один раз, тому вибирай з розумом. Robot Rush дає на аккаунт двісті а-коїнів, п'ятдесят тисяч кредитів і меха з моноколесом Shadow. Mid-Game Melee – чудовий промокод, який подарує епічну гармату Arc Torrent, двісті п'ятдесят а-коїнів і скриню з кресленнями. На жаль, промокоди на спорядження – це все, тому забирай халявну гармату та й радій. А от промокодів на ресурси зараз багато, забирай кожен по черзі, але не забувай, що є ліміт один код на добу. Mid Rush Game – найновіший код, який дає сто тисяч кредитів і три скрині з кресленнями та кредитами. Spooky Shot – свіженький геловінський промокод, який дарує п'ять крутих скінів для мехів. Mid Game Gift на двадцять тисяч кредитів, сто а-коїнів, п'ятсот частин імплантів та сто марок пілота. Mid-Gamer дає ще одну скриню і тридцять тисяч кредитів. чотириста сорок два Olds – отримуй сорок дві тисячі кредитів, двісті сорок два а-коїна та чотириста двадцять частин імпланту.
Суперкрутий код для олдів, вводь його в першу чергу. Backtrack дасть усім олдам Меха Редимер із дуже непоганим набірчиком ресурсів. Ось такий величезний набір ресурсів ти отримуєш. Давай підсумуємо, що з'явиться у тебе на аккаунті буквально за пару кліків. Легендарний мех Брікхаус, дві епічні гармати, Cryo Launcher і Arc Torrent, Пілот Impulse, купа кредитів і а-коїнів, і все це реально отримати за лічені хвилини, тому користуйся, поки ці всі бонуси працюють. Ось і все, друже. Не забувай вибирати свій бонус за посиланнями в описі та вривайся в гру. Взагалі шмекля рекомендує брати легендарного меха, але дивись на свій смак. Просто зараз найкращий момент для старту, бо саме зараз є можливість отримати найкращий початок, який у кілька разів пришвидшить твою прокачку. І на цій чудовій ноті шмекля з тобою прощається. Ще раз нагадую, що посилання лежать саме в описі. Не забудь поставити вподобайку, підписатися на канал. Міцнесенько тебе обіймаю, цьомкаю в дубцю і кажу до зустрічі.